Сестри, Господь кожному з нас дав цю можливість прибути перед Ним. І сьогодні Господь кожного з нас хоче вчити і щось хоче нам сказати. Ви знаєте, я так задумався, кожна людина, яка живе на цьому світі, вона щось переживає. І кожна людина в своєму житті має якісь цінності, які вона цінить. Ми знаємо, є люди, які можуть не цінувати. Ось ми бачимо, є люди, які не цінують батьками. І коли приходить час, коли батьки уходять в вічність, тоді, тоді та людина понімає, що вона должна цінувати батьків. І кажеться, вже, вже пізно, вже батьків нема, але ця людина все одно починає цінувати, що це було жити з батьком або з матір'ю. Ми знаємо, є такі люди, що не цінять своїм життям. Можуть жити байдуже і жити, як вони хочуть, і не хочуть служити Богу. Но ми бачимо, що Господь, буває, попускає такі ситуації, що людина попадає в лікарню і вже, кажеться, в ось-ось має смерть прийти і забрати цю людину. І тоді та людина, вона вже задумується за своїм життям і вона його цінить. Брати і сестри, є одна вещь на землі, яку ми повинні завжди цінувати і ніколи не забувати. Це є милість Господня. Кожен із нас должен знати, що по милості Божій ми сьогодні тут є. Кожен із нас должен знати, що це життя, яке Господь нам дарував, це не є наше, це Господнє. І по Його милості ми сьогодні существуємо. І коли ми забуваємо про милость Господню, прийде час, коли ми пристанемо перед Богом і ми будемо сильно жаліти, що ми не цінували милость Божу. Дуже часом можна запитати, я в першу чергу себе запитую, як ми сьогодні цінуємо милость Господню. І дуже печально, коли дивишся на народ Божий і кажеться: Господи, чому люди сьогодні не цінують Твоєю милостю? Чому люди сьогодні не цінують Твоєю благодаттю? Ви знаєте, в цьому краю, де ми проживаємо в Америці, американці також дещо переживали. Ми читаємо історію в Америці, тут було таке, називається, називається Велика депресія, Great Depression. Це коли економіка впала на низ і дуже багато людей вмирало від голоду. Просто вмирали від голоду.
І тоді я запитую одного старшого чоловіка, і він каже, да, мої батьки жили дуже в трудному часу. Не мали що їсти. Каже, мій батько пригав на поїздах, щоб щось шукати, якусь їжу. Каже, ну вони ніколи не залишали Бога. Каже, мої діди, прадіди, баби, вони знали, хто такий є Бог. Каже, а сьогодні прийдеш і питаєшся молоде покоління, оце кажеш, чому ти не йдеш на собрання, чому ти сьогодні йдеш, не йдеш в церкву? Каже, і чую я такі ответи, мені говорять, каже, мені трудно. Я цілий тиждень роблю на роботі, і вже в неділю я просто хочу віддихнути. Другий каже, мені важко, мені неудобно. Брати мої сестри, а я часом задумуюсь, а що поставити оцих дідів, бабів перед ними, і що б вони би сказали? Вони сказали, як тобі сьогодні трудно, сьогодні вийшов, машину завів, сів і поїхав. Це не то, що ми раніше пішки мусили йти через сніг, через дощ, але ми шукали Слово Господнє. Ми шукали це живе Слово. Ну чогось в це время нам стало трудно і важко чомусь шукати Його. І Господь, як я вже говорив, продлив цю милость, таку велику милость нам дав, що нам дав все необхідне, щоб ми сьогодні шукали, прославляли Його лице. І як печально сьогодні, коли ми не ценимо цією милостю. Ну, брати і сестри, один день ми предстанемо перед Богом. Що ми йому тоді скажемо? Ви знаєте, наш Бог, Він є милостивий. І Він дуже багато милості продливає до нас. От Марка, я зачитаю, дев'ята голова, тринадцятий стишок, пише такі слова. «Пойдите, научитесь, что значит милости хочу, а не жертвы, ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні Господь продливає ще таку милость над нами. Він каже, Він прийшов призвати грішників к покаянню. І кожен із нас, будучи на це місце, може перевіряти себе і получати прощення. І як це хорошо, і як приятно знати, що Господь є милостив.
Я зачитаю от Марка, не буду багато часу задержувати, дванадцята, дванадцята глава, прочитаю з першого стишка. «И начал говорить им притчами: некоторый человек насадил виноградник и обнес оградою, и выкопал точило, и построил башню, и, отдав его виноградарям, отлучился». От на кінці ми прочитаємо, каже, він, цей виноградник, откопав, огородив, построїв цю башню. І написано, що отдав виноградарам, і що далі? Отлучився. І далі читаємо, що було. «И послал свое время к виноградарям, виноградарям слугу принять у виноградарей плодов из виноградника. Они же схватили его, били и отослали ни с чем. Опять послал к нему другого слугу, и тому камнями разбили голову и отпустили его с бесчестием. И опять иного послал, и того убили, и многих других то били, то убивали. Имея же еще одного сына, любезного ему, напоследок послал и его к ним, говоря: постыдятся сына моего. Но виноградники сказали друг другу: это наследник, пойдем убьем его, и наследство будет наше. И, схватив его, убили и выбросили вон из виноградника. Что же сделает хозяин виноградника? Питання таке звучить до кожного із нас. Ви знаєте, я це місце Писання дуже багато читав. Ну чомусь, коли я його прочитав, цей вопрос звучить і должен звучити кожному із нас. Що же зробить цей хозяїн ось цим виноградарам? Цей хозяїн цього виноградар, виноградника откупав, прорив це точило, построїв ту башню, зробив ограду, кажеться, создав все, щоб цей виноград родив. Наняв цих роботників, цих виноградників, поставив їх там, щоб вони трудились, і, кажеться, все їм дав, що їм треба було, щоб принести плода. Все їм дав необхідне. Ну ми бачимо, він дав їм цього виноградника і написано, отлучився.
Я думаю, пройшло місяць, пройшло два, пройшло три, виноградники роблять і кажуть, ми робимо, но отчота нам хазяїн не, не шле. Тобто спроса в нас нема. Нам хорошо, нам приятно, в нас є ця ограда, в нас є це викопане точило, в нас є ця башня. Але хазяїн шле свого раба. Шле свого раба. І цей раб приходить, каже, ні, цей виноградник не ваш, цей виноградник хазяїна, і ви должны йому принести плода. Як ви думаєте, ці виноградарі нравилось їм така новость чи ні? Я думаю, що ні. Вони прийшли, взяли цього слугу, взяли, побили його і написано, отпустили не з чим. Я ось собі виявляю, сидить оцей хазяїн, приходить до нього раб, весь побитий, весь в крові, каже, хазяїн, я прийшов, їм сказав те, що ти мені сказав, вони мене відпустили не з чим і ще й побили. Ну, брати, брати, сестри, я задумуюсь, яка велика милость була у цього хазяїна. Ви знаєте, якщо тут в Америці хтось би так поступив, то той хазяїн би сразу міліцію визвав та тих виноградників би посадив в темницю. Сразу. Ну ні, що цей хазяїн робить? Він посилає ще одного слугу. Другий слуга йде. Прийшли, каже, говорить, цей виноградник не є ваш. Ви повинні принести плод для хазяїна. А його взяли і побили камнями. І написано там, що многих ще він посилав. І їх ілі били, ілі убивали. І вже хазяїн думає, що йому робити. І він каже, ні, пошлю я свого сина. Може, коли пошлю сина, вони побачать наслідника оцього виноградника, і вони злякаються, і прийдуть, впадуть перед сином, будуть каятись і будуть просити милості. Ну, ми бачимо, приходить син, а в них думки зовсім іначе були. Вони прийшли, вони взяли цього сина, вони його вбили, і вони кажуть, ми будемо наслідники виноградника. Брати і сестри, і після того звучить питання, що зробить хазяїн з цими виноградарями?
Прийшов син, і вони вбили сина. Я уявляю таку картину. Ці виноградники стоять, і вже йде хазяїн. Вже хазяїн іде свої плоди взяти. Брати і сестри, і мені страшно стало, думаю, Господи, не хочу я опинитися на сторону цих виноградників. Брати і сестри, дуже часом я провірив себе і побачив себе у цьому винограднику також. Господь сьогодні все нам дав. Він викопав, поставив над нами ограду. Він викопав це точило, в нас є вода, построїв ту башню і дав на цей благоприятний час. І сьогодні він посилає, він посилає слугу. Слуга сьогодні приходить і говорить, ти не є хазяїном тим часом. Господь дав тобі цей час. Ти должен принести плод для Бога. Ну дуже часом ми дивимося на цього слугу і посилаємо його не з чим, а ще й словами можемо побити. А Господня милость така велика, Він посилає другого слугу, і другий слуга тобі теж говорить, ти не є хазяїном тим часом, Господь тобі дав цей час. Принеси йому плід. Но ми можемо мати обіду на брата чи на сестру і не приносимо плід. І посилаємо того раба назад до хазяїна не з чим. І так, третього, четвертого посилає, і ми все одно не з чим його посилаємо назад. Но, брати і сестри, приходить час, коли Господь послав свого сина. Коли Він послав свого сина, і Господь дивиться, як ми будемо реагувати. Прийшов син, каже, прийдіть до мене, попросіть прощення, я вам прощу ваші гріхи. Мій батько, він милостивий, він вам простить, прийдіть до нього. Ну, брати і сестри, яка наша реакція? Чи ми готові сьогодні прийняти сина? Чи ми готові сьогодні покаятись в наших согрішеннях і приносити плод для Бога? Чи ми, як ці виноградарі, дивимося, кажемо, ось наслідник. Як ізраїльський народ один часом, дві тисячі років назад, прийшов, Бог послав до них сина, але вони його не прийняли. Брати і сестри, сьогодні Господь також Дарує нам прощення, дарує ще раз нам оцю милість. А прийде один часом, що все прийде на землі, навіть і милість Божа. Коли Господь прийде забрати свою невесту, і тоді звучить питання, що зробить хазяїн виноградникам тим? Брати і сестри, сьогодні звучить питання кожному з нас. А що зробить Господь з нами? Хай нам Бог допоможе, щоб ми цінували оцю милість. Щоб ми не думали, що ми такі розумні, що ми наслідуємо цей виноградник, і тоді ограда отпадає, і тоді башня валиться, і тоді вже точило не стає. І ми остаємося самі. І виноградник вже сохне, і плід вже не може принести. Хай нам Бог допоможе, щоб ми цінували цією милостю. Тому що, якби не милость Господня, нас би тут не було. І буде слава. Амінь.